У районній державній адміністрації пройшли урочистості з нагоди 20-ї річниці Конституції України та Дня державної служби. Віктор Ждоміров, як керівник району, наголосив, що для розбудови держави потрібно зусилля влади і народу, а також консолідація усього суспільства.
20 років тому основним законом були закріплені непорушні принципи громадянського суспільства, демократія та верховенство права. Україна підтвердила своє прагнення розвиватись у європейську суверенну соціальну державу. Жорстка конкуренція в світовій економіці, поступальний розвиток громадянського суспільства після Майдану та жертовності Небесної Сотні, необхідність глобалізації, глобальної модернізації України поставили на порядок денний питання про системні зміни Конституції.
Віктор Максимович виразив впевненість, що всі тут присутні підтримують націлені на зростання місцевих бюджетів ініціативи президента України.
Розпочатий процес децентралізації виконавчої влади, що є реальним кроком до розвитку території. Децентралізація потрібна, перш за все для того, аби кошти, зароблені на місцях, наповнювали першочергові місцеві бюджети, працювали на людей, які сплачують податки.
Під час урочистого заходу були згадані основні віхи розвитку конституційного права, які зароджували ще за часів Київської Русі. Творчий десант району підготував експозицію, присвячену визначній даті. Наталія Адноліток, директор Центральної районної бібліотечної системи, розповіла, що на виставці представлені роботи як дітей, так і дорослих.
Ми намагалися показати малюнки дітей та роботи майстрів, присвячену державним символам, національним символам України. Діти Воронізької загальноосвітньої школи номер 1 імені Пантелеймона Куліша намалювали на оздоровчому пришкільному таборі такі цікаві малюнки, присвячені нашій Україні. Далі діти Миронівського навчально-виховного комплексу підготували по державним символам, національним святиням нашим України теж роботи з бісеру, з квілінгу.
Бібліотекарі району також долучилися до заходу, представивши свої вишиті рушники. Свою творчість показали на окремому стенді вихованці районного будинку культури. Анна Приходько, керівник гуртка «Кольоровий світ», розповідає, що діти працюють у різних техніках.
Ми зробили таку невеличку виставку з нашими національними такими традиціями, роботами, як діти бачать свій день Конституції. Так як зараз дуже жарко, вони роблять із соляного тіста, тому що воно швидко висихає, їм це подобається, воно швиденько розписують його та скривають лаком. А потім ми вже складаємо такі невеличкі композиції. Також тут, звичайно, квілінг та змішані в нас техніки є, де ми там і манкою робимо, і зернятка які-то, і мазочками.
Любов до батьківщини починається з любові до рідного краю. Викладач образотворчого мистецтва Воронізької музичної школи Віта Красновид з своїми вихованцями відтворює красу Воронежа і його околиць.
Мы рисовали большинство работ пленэрных, вот буквально 2 недели, наверное, как нарисованы. Изображены здесь мотивы Воронежа, Здесь еще есть несколько работ творческих более. Это декоративная композиция, связана с писанкою. Писанка як символ життя.
23 червня районі також відзначили День державної служби. Віктор Ждаміров зауважив, що саме держпрацівники відповідають за забезпечення здійснення конституційних гарантій на місцях, тому до когорти управлінців ставляться високі вимоги.
Скрупульозність і точність в діях, вміння передбачати їх наслідки на далеку перспективу, людяність і доброзичливість, внутрішня потреба постійно поповнювати свої знання, спілкуватись з людьми, згуртовувати їх – ось далеко не повний перелік фахових вимог до представників нашої професії.
Керівник району побажав своїм колегам наснаги у служінні народу України, а кращим працівникам державної служби вручив грамоти. До поздоровлень долучилась і Наталія Якименко, заступник голови Шосткинської районної ради.
Побажати вам, по-перше, міцного здоров'я, добра, достатку, удачі, кар'єрного росту і особливо поваги від людей, яку повинно заслужити.
Вітання від міського голови Миколи Ноги працівникам державної служби передала Олена Кравченко, керуюча справами виконкому, яка наголосила, що місто і район неподільні один від одного.
Ми разом з вами і в свята, і тоді, коли нам важко. І завжди у нас все виходить. І тому я хочу вам сказати щирі слова вдячності за вашу працю. Нам з вами ще предстоїть пережити оцю реформу, але мені здається, що і з цього питання ми вийдемо переможцями.
Олена Миколаївна під оплески залу вручила квіти голові району, подякувавши особисто Віктору Ждамірову за високий професіоналізм. Святковий настрій людям, які реалізують завдання влади на місцях, дарували творчі колективи району. Кожний виступ обдарованих дітей був яскравим і неповторним.